Чорновий варіант мобілізації від Безуглої, за що голосуватимуть у парламенті. Поїхали.
Того, крім саме
Ключова новація – мобілізація жінок віком від 25 до 60 років. Передбачається, що всі жінки стануть військовозобов'язаними, як і чоловіки, а отже в будь-який момент можуть бути мобілізованими. Повну відстрочку від мобілізації дає наявність дитини, якщо нема чоловіка або він вже служить. Також вагітність та наявність батьків-інвалідів першої, другої. На бойові посади жінок обіцяють мобілізовувати лише по добровільній основі. Чоловіків також будуть мобілізовувати з 25 років. Також проект скасовує строкову службу в армії, а всіх строковиків демобілізують. Замість строкової служби буде базова військова підготовка для всіх громадян від 18 до 25. Військовозобов'язані громадяни обов'язково повинні носити з собою військовий квиток. Відтермінування або звільнення зі служби матимуть усі особи з інвалідністю, ті, хто має троє або більше дітей, або якщо у двох військовослужбовців є дитина, один із них має відсрочку. Опікуни особи з інвалідністю, якщо в сім'ї є дитина з інвалідністю, вагітні жінки та жінки в декреті. Тільки чинні нардепи, усі колишні нардепи підлягають мобілізації. Відтермінування мають військові, які близькі родичі загинули або пропали безвісти під час війни. Відтермінування також мають отримувачі першої освіти до 30 років, усі вчені з вченим званням, а також всі викладачі на повну ставку. Важлива інновація – право на відсрочку втратить поліція, Бюро економічної безпеки, а також пенітенціарна служба.